Жінкам не місце на війні, так точно вважали у двадцятому столітті, коли розгорталися криваві світові війни. Але от жіночим грудям на війні таки знайшлося місце. Як держава може зробити груди елементом пропаганди? Як еротичні плакати допомагали підняти бойовий дух солдатам? Та чи самим жінкам комфортно бути у статусі об'єктів чоловічих бажань? Про це сьогодні і поговоримо. З вас підписка, з мене цікава оповідь. Рушаймо! Перша світова, або ж як її називали сучасники, Велика війна, на жаль, навчила нащадків, що війну можна вести не лише зброєю, а також і розумом. Уряди воюючих країн дуже часто зображали саме жінок, точніше, оголених жінок повністю або частково. Це робилося з метою або ж підняти бойовий дух власним солдатам, або ж демотивувати ворогів. Наприклад, на французьких плакатах періоду Першої світової ну дуже вже часто зображали Маріану. Це один з головних символів Франції, який з'явився ще у період Французької революції. Це алегоричне зображення Французької республіки у вигляді гарної жінки, звісно ж, пишногрудої. Пані Маріана на французьких плакатах вимагала свободу Франції та мотивувала на перемогу, чомусь, як правило, демонструючи свій бюст або навіть лобок. Інші жінки – медсестри, водійки автобусів, робітниці, листоноші, в'язальниці і навіть домогосподарки також оголювалися на плакатах задля мотивації військових. А от німці в цей період були ще тими моралізаторами. Вони вважали огидною таку французьку пропаганду і проголошували це ще одним доказом французького занепаду. Вони не втрачали нагоди дорікнути французам за їхню зацикленість на цицьках. Наприклад, німці на одній німецькій карикатурі зобразили Маріану, що сидить на тріумфальній арці з величезними, подібними до грудей сідницями, спрямованими на військових. Німецька пропаганда взагалі рідко використовувала жінок задля натхнення військових. Навпаки, за німецькими плакатами можна простежити ставлення до війни у суспільстві та справжні наслідки цього лиха. Якщо ж на початку війни на плакатах зображали красивих золотоволосих німкень, то в міру того, як війна розгорталася та скільки тривала, плакати ставали все похмурішими. Вдовині вуалі та обличчя в жалю стали зримими нагадуваннями про зростаючу кількість убитих. Американці ж творили пропаганду у своєму стилі з Блекджеком і, тобто з Марвелом та жінками. На американських карикатурах німецький ворог зображався у вигляді монстра горили у пруській касці та з оголеними іклами. В одній лапі біля горили була дубина з написом «Культура», а безпорадна дівчина в іншій лапі.
Ця картина на плакаті тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, що закликає йти до армії, прикрашена написом «Убий скаженого звіра». Її посил у тому, що німці – це якісь нелюди, які ґвалтують будь-яку жінку, що трапиться їм на шляху. В американців голі груди жертви символізували жіночу вразливість, а не силу чи владу, як на плакатах з Маріаною. Ці вразливі дівчата мали зворушити серця юних американців, щоб ті вирушили за океан хоробро захищати європейців, точніше європейок, напевно. Взагалі, під час війни відбувся швидкий перехід від повністю прикритих одягом Колумбії чи Свободи до менш одягнених жінок. Цей перехід можна простежити у серії плакатів, створених для того, щоб закликати громадян купувати облігації військової позики. Перший плакат показує статую свободи, загорнуту у важку тканину прямо ж від шиї до п'ят. Другий плакат, що вийшов лише на декілька місяців пізніше, зовсім не схожий на попередній. Зображена на ньому жінка все більш приваблива, а її руки простягнуті вперед у благальному жесті. На третьому, четвертому і п'ятому плакатах із цієї серії зображена ще молодша і ще сексуальніша жінка, одягнена вже в нічну сорочку. Як бачимо, американці ще тоді прошарили, що, спекулюючи оголеністю та сексом, можна продати все – від облігацій до служби в армії. Сумно це все насправді-то. Загалом зображення жіночих грудей у пропагандистських цілях під час Першої світової відповідало національним звичаям воюючих країн. Наприклад, італійці віддавали перевагу пишногрудим жінкам, від яких аж пахтіло сексом та владою. Австрійці ж зображали фольклорних героїнь у національному чи міфологічному вбранні. До речі, про вбрання. Я ж знаю, що ви дивитеся на мою сукню, і вам, напевно, дуже цікаво, наскільки ж вона дорога. Але я вас розчарую, бо я дівчинка заощадлива і знаю про існування сервісу Фарцаван, де можна легко знайти річ, яка тобі дуже сподобалася, за найкращою ціною, просто ввівши її назву чи артикул. І взагалі, це скарб, де можна знаходити найвигідніші пропозиції за мінімальну кількість часу і не страждати, блукаючи годинами торговими центрами у пошуці саме тієї чорної сукні чи зелених кедів. У Фарцаван понад мільйон товарів, і кожен точно знайде щось для себе. Посилання на сайт та мобільний додаток Фарцаван я лишаю вам в описі. Користуйтеся, це дуже зручно та економить час, нерви і грошенята.
Коли ж Перша світова закінчилася, жінки якось то і зникли з національної пропаганди. Але мирне життя тривало недовго. На світовій арені з'являється нацистський монстр, і знову починається трагедія. До речі, у самій нацистській пропаганді жінок зображали насамперед як матерів та годувальниць арійських дітей, жодного сексу чи розпусти. А взагалі, завдяки плакатам періоду Другої світової можна простежити, як змінилася роль та статус жінки у воюючих країнах. Наприклад, з'явилися образи жінок, які служать в армії чи працюють на потреби фронту. На американських плакатах можна побачити жінок, що закликають долучатися до ві ей сі ес, Waves, армії та Червоного Хреста та працювати заради перемоги. А старі зображення Колумбії чи Свободи практично зникли із пропаганди. Але от жіночі груди то не зникли. Вони з'являються на бойових літаках разом із зображеннями сексуальних білявок, яких називали то Ханні Бані, чи ж то салемськими відьмами, Шейді Лейді або злегка небезпечними, або ж іншими назвами в естетиці секшопів нульових.
Церква то засуджує.
Ці оголені пані на фюзеляжах мали вселяти у льотчиків відчуття власної сили та пробуджувати агресію до ворога. Але найбільше американським військовим підіймали дух ті заповітні, вирвані з журналів плакати спокусливих панянок. До речі, ці журнали розсилали для військових безкоштовно, щоб підняти дух армії С Ш А. За чотири роки, з початку сорок другого до кінця сорок п'ятого, близько шести мільйонів екземплярів журналу Esquire з красунями, знятими Альберто Варгасом, були відіслані американським солдатам. Ці дівчата Варгаса, як правило, виглядали ось так: високі груди, дуже довгі ноги та лялькова зовнішність. А одягнені вони у подібність до військової форми, а деякі з них навіть мали стати емблемою ве пе ес, піхоти, ем ве ес та десантників. Американські солдати зберігали своїх дівчат Варгаса складеними у речових мішках, а при нагоді, якщо щастило, прикріплювали їх до стіни. Ще одним постачальником журнальних красунь був журнал «Янкі», який почали видавати у сорок другому році, безпосередньо для військовослужбовців. Всього лиш п'ять центів за номер, і американський солдат міг читати статті про війну або виривати розворот із дівчиною місяця для власних потреб. Дівчата з журналу «Янкі» завжди були безтурботними, усміхненими, млосними красунями з великими грудьми. До речі, кар'єра актрис Джейн Рассел та Мерилін Монро також почалася з фотосетів для цього журналу. І от вам ще одна дуже епічна історія.
Якось відправили до Голлівуда фотографа Ральфа Стейна за новими фотографіями дівчат для журнальних розворотів. І Ральф, коли прибув, побачив, що гримерки трохи ем, перебільшували розміри грудей моделей. Ось що він сам про це розповідає.
Гримерша була не зовсім задоволена тим, як груди старлетки виглядають під светром. Вона підклала пару повстяних накладок діаметром близько двох дюймів, відступила назад, уважно подивилася і підклала ще пару. «Досить?» – запитала вона. Ми щось промимляли у відповідь. Гримерка вирішила за нас. «Дідько з ним», – сказала вона, – «адже це для солдатиків». І поклала ще по три накладки на кожну груди.
Ось таке от фотошоп свого часу. Знаєте, можливо, в цьому нічого поганого то й немає. Чоловікам на фронті груди просто нагадували про те, що забирає в них війна, кохання, інтимність, турботу. Але от ключове питання в тім, чи фотографувалися ті жінки за власним бажанням, чи просто тому, що не мали іншого вибору, і це був єдиний спосіб заробити грошей. І на це питання, на жаль, я вам відповіді не надам. Коли ж військові повернулися до нормального життя, то бажання бачити тих жінок журналів нікуди то й не ділося. Мерлін Монро, Джина Ламберджіна втілювали образи дівчат з обкладинки для чоловіків і далі, але вже на екрані. Чоловікам подобався образ ідеальних та безпроблемних ляльок, а кіногігантам подобалося мати гроші з цього попиту. Ось саме таким чином політична пропаганда із, здавалося б, благими цілями підняти бойовий дух солдатів створила ще на довгі десятиліття ляльковий, безтурботний, наївний образ жінок, який й досі є бажаним серед багатьох чоловіків. Але навряд чи всім жінкам комфортно та хочеться бути в такому образі. Дякую, що провели цей час зі мною. Дякую, що дивитеся. Якщо вам відгукнулося це відео, буду дуже вдячна за його поширення у соцмережах. До зустрічі!